Вітаю, друзі, на каналі ОБИРАЮ СЕБЕ. Мене звати Марина. Ось зараз хочу подивитись такий розклад на тему почуття, думки, дії. Подивлюсь на різних колодах. Ем, почуття, думки я викладу на Манарі і як Deviant Moon, Deviant Moon. А дії потім викладу на Viceversa, бо там двосторонні, я їх викладу в кінці. Поки я готовлю колоду, хочу подякувати вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписки. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, поставте дзвіночок, якщо хочете отримувати сповіщення про нові відео. І також окремо дякую всім тим, хто підтримує канал фінансово. Окрема для вас вдячність. Отже, так, дивимось почуття його, почуття загаданого чоловіка. Почуття. Тепер його думки будуть. Бачите, по три карти я викладу, а Viceversa викладу в кінці, бо вона двостороння, щоб зберігалась інтрига, мабуть. <laughs> От, так, тут у нас будуть думки. Думки загаданої людини. Так, є. І третім будуть дії, але в кінці. Отже, давайте спочатку дивитись. Так. Якщо будуть якісь такі малюночки, я їх закрию. Угу. Ну, так, можна трошки так прикрити. Отже, так, ще трошки. Дивіться, так, це ми дивимось почуття. Отже, по-перше, це такі почуття у нього, які дарують йому якісь такі піднесені, піднесені почуття, так? Піднесені почуття, настрій, тобто, коли е, Хто там, пташечки співають, такі радісно, хочеться теж так і на вулиці, знаєте, йти, і підтанцьовувати, і підспівувати, такі радісний, знаєте, така весна на душі. Можна сказати, що почуття такі трошки легковажні, легковажні, легкі почуття, тобто можна назвати це, що радість, радість, наповненість, почуття такого життя, всплеску, пробудження творче. Можна сказати, що це почуття, як, знаєте, збудження, лібідо, от під, підвищене лібідо в вашу сторону. І також а, такі досить стабільні ці почуття в вашу сторону. Також це почуття поваги до вас є, поваги і певної інтриги, тобто ви маєте таку е, значимість для людини. Можливо, якраз із-за того, що поряд з вами або в сторону до вас він відчуває, коли думає, там, наприклад, думки ще подивимось. Тобто в вашу сторону, в вашу сторону отакі почуття, і за цього ви є важливою, цінною для нього особистістю. Давайте ось так я зроблю. Тут свічечку поставлю. Також у нього є почуття зацікавленості до вас. Він однозначно бачить вашу багатогранність вашої особистості, і ви для нього така незвідана, незвідана, ну, знову ж таки, особистість, незвідана людина, ваші думки для нього незвідані, тобто ви для нього загадка. Викликаєте почуття от інтересу, знову ж таки, збудження, але такого не інтимного характеру, а збудження якоїсь творчості, цікавості, от, цікавості у пізнанні. І Хочеться почуття, це, це, знаєте, які для нього, такі як вихор трошки, як вихор його <laughs> засмоктує в цей такий вихор, і іноді здається, що він не може це контролювати, не може контролювати свої почуття. Так, вони його настільки захоплюють, що йому важко контролювати, контролювати себе, свої емоції важко контролювати. Тобто ви настільки сильно на нього впливаєте, і ці почуття можуть у нього загострюватись саме вночі, на вечір вночі, можете і снитись йому, і це ще більше його, ем, оці почуття розвиваються. Тобто навіть вночі вони можуть бути інтенсивнішими, тобто там в великих забарвленнях таких, де і через це от і вночі можуть йому снитись такі сни, де він фантазує начебто, тобто оці образи до нього приходять, образи вас, яка ви багатогранна от особистість. І при цьому це ще більше як підігріває загадку в вашу сторону. Ось такі почуття у нього до вас. Далі дивимось його думки. Так, що тут у нас по думках? Думки. Скажу, що <laughs> думки. Є у нього певні такі думки, знаєте, що в майбутньому він би хотів досягти з вами, прийти до такого якогось сімейного як, благополуччя, сімейного достатку, там, де є спорідненість душ, там, де є гармонія в стосунках, там не обов'язково це сім'я, а, але відчуття такої сімейності, тобто коли ви одне ціле, можна сказати. Ну, тобто, не, звичайно, ви окремі особистості, але в певному сенсі йому б і хотілося, такі думки у нього є, принаймні, про те, що одне ціле як структура, знаєте, тобто так, вона складається із вас різних особистостей, але ви складаєте цілісний якийсь, цілісну таку структуру, яку можна характеризувати як сімейну структуру, да, як сімейне поєднання, рідність, от щось таке. І при цьому, ну, він може бути трохи невпевнений, знаєте, може бути такі думки, може бути трохи як, як страхи, знаєте, з приводу того, чи прийдуть, чи прийдете ви до цього, чи взагалі, чи ви дасте йому такий шанс ем, поєднати один одного з собою, з ним поєднатись. І чи дасте ви йому оцю привілею, так, бути з вами. І він однозначно хоче працювати на те, щоб досягти цієї мети. Тобто дії ми з вами ще подивимось далі, але вже по цих думках ми можемо сказати, що думки є про ці дії. Тобто він хоче і боротись за те, щоб досягти оцієї цілі. І готовий піти на якісь певні свої і втрати, скажімо так, якщо йому доведеться з чимось попрощатись, або навіть вибудувати якісь нові свої ем, як переконання, можливо, змінити трошки хід його думок, хід його бачення, життя, стосунків. Тобто він готовий йти на компроміс, отак, якщо коротко сказати. І готовий, ну, будувати фундамент такий, як не тільки фундамент, а й, а й планомірно вибудовувати ще й оцю надстроєчку над фундаментом, так, щоб це цеглиночка до цеглиночки, щоб це давало ще якісь, як це сказати, вихлоп. <laughs> Тобто на результат. Він готовий працювати на результат, а результат він якраз і хоче оцю спорідненість душ, таку певну сімейність. Так, це такі були думки. А тепер давайте подивимось дії. Так, дії в вашу сторону. Отже, дії в вашу сторону, дії, дії.
Ну, знову ж таки, у нього є дуже великі сподівання, так, знаєте, те, яка сподівання, які м- супроводжуються такими дуже теплими, теплими відчуттями і думками, тобто він тішить себе оціми думками і цими почуттями, тобто воно все такий утворює певний вихор, знаєте, там, де він хоче просунути ваші стосунки на новий рівень. Якщо у вас їх ще нема, то він хоче вивести їх на такий більш, більш стабільний, скажімо, стабільність якусь у ваших взаєминах. Хоче він піти від цієї от такої бідності. Ну, в даному випадку можна сказати, що якщо, наприклад, це нове знайомство, тут, то тут логічно, що е, ну, як чоловік був, людина там була самотня, а коли і за цього є певна там така емоційна бідність, скажімо так, так, коли людині не вистачає там емоцій, таких от саме як стосункових <laughs> емоцій, романтичних емоцій. Отак. Коли йому цього не вистачає, він іде, в принципі, і шукає, тобто його думки, його дії направлені на те, щоб знайти оці, це емоційне забарвлення, привнести емоційне забарвлення в своє життя. І він бачить так, що саме ви та людина, яка може йому оце забарвлення принести. Тобто ви такий певний майстер, художник, який от розфарбує отак яскраво його життя. І він бачить цінність, цінність вашу саме в тому, от, що, що ви можете це зробити. І він от буде вибудовувати от планомірно, планомірно буде, ну так, однозначно, початок або вже покладений, або він покладе цей початок, так от тут якраз можна чітко сказати, що він покладе початок, оцей фундамент, там, де буде розвиток, там, де він посіє оце зернятко, щоб проросли, мати якийсь певний, ну, не певний, а неабиякий врожай, а такий дуже вагомий, скажімо, вагомий, знову це ізобілля, щоб було в достатку його, оцього ресурсу.
Він буде над цим працювати. Тобто він хоче вийти, діє, він буде виходити, буде виходити із своєї оцієї емоційної бідності. Ну, також ще це може казати, що, наприклад, коли він, якщо у всіх же різні ситуації, це загальний розклад, коли він, наприклад, вийде із такого скрутного фінансового становища, можливо, коли він візьме там якийсь шанс а, на вихід із такого становища, або що він бачить, що щоб поєднатись з вами, щоб прийти до такої гармонії у стосунках, щоб взагалі ви на нього, наприклад, звернули увагу, він візьме шанс для того, щоб вийти з цієї ситуації, де в нього якісь недостатньо, скажімо так, фінансів для своєї впевненості, щоб будувати стосунки. Давайте ще й дії подивимось. Угу. Ну, може говорити, що однозначно дії будуть його на основі е, закоханості, почуття. Якщо ви, наприклад, в якійсь ссорі, то він зробить е, м, щось таке, щоб ви зрозуміли, що він закоханий у вас, так би мовити, направить до вас голуба миру, може написати якусь звістку вам. Це може у всіх по-різному. У когось може бути що вдень, у когось що ввечері, або навіть вночі, тобто коли вже місяць зійде. І от він до вас може відправити. Може відправити якийсь подарунок, знаєте, вам таке теж можливо. Хоче він прийти до вас і хоче м- зробити так, щоб ви почувались якось, ну, не те, щоб нижче, а щоб ви почували якусь нужду в ньому. Ось так, щоб ви бачили в ньому якусь таку фігуру, яка може чимось допомогти вам. Або він якраз таки чітко допоможе вам в якомусь питанні. Ну, якщо так розглядати, то цілком можливо, що він допоможе вам з якоюсь вашим питанням, чи проблемою, чи ситуацією якоюсь, яка у вас склалась саме життєва ситуація. І це буде робитись із почуттів, із закоханості, тобто із щирих почуттів. І він хоче, щоб ви зустріли його так, ну, не сварили там ні за що, якщо ви, якщо ви посварились, або якщо він там пішов, а тепер повертається, щоб все ж таки було якесь таке, ну, ніжність, якщо ви справді, якщо ви справді відчуваєте до нього теж таку закоханість, якщо ви хочете, щоб він повернувся, і от він хоче, щоб ви до нього так проявились із яко-, якраз у такого почуття свого закоханості, а не так, що, наприклад, якщо ви там закохані, хочете, от дивитесь розклади, начебто, і маєте бажання, щоб він повернувся, але при цьому, коли він повернеться, хочете йому висказати там претензії, там, може якось його посварити. От. А він от хоче, щоб ви той меч, такий меч свій, якщо і діставали, то тільки щоб розробити між вами оцю відстань якусь, знаєте, щоб, щоб, знаєте, от як в джунглях там пробираються через ці хащі, мачети так прорублюють собі дорогу, от щось таке він хоче. І своїми діями він буде отак робити, так, оцей е, меч, і він хоче, щоб ви його тільки для таких цілей використовували, і сам буде е, використовувати його тільки для того, щоб якісь перешкоди між вами прибрати. І це така моя порада, от якщо вас обурюють е, отакі, що він хоче, щоб ви не сварили його, то від мене це така, ну не порада, а рекомендація, скажімо так. Якщо ви хочете все ж таки, ну, є певні такі емоції, якоїсь злості до нього, до його вчинків, то якщо ви все ж таки хочете про це поговорити з ним, то робіть це не в якості претензій, а із позиції я. Тобто скажіть, що я там, мені було боляче, коли ти отак зробив, я там відчула себе якоюсь непотрібною, зайвою, ну, що ви там відчували до нього. І тоді це вам забезпечить можливість не піти в конфлікт і знову ж таки не віддалитись знову один від одного. А робіть це, ну, з відкритою душею. Так, я знаю, що це може бути важко, страшно, що треба прибрати свою гордість в цей момент. Але розумійте, наскільки вам важливо і цінні ці стосунки, і тоді вже вирішуйте, як вам краще чинити, коли він повернеться. Ну, давайте ще трошки дію візьмемо. Ну, я скажу, що він вже дивиться в вашу сторону, вже має якісь, тобто, невеличкі плани, тобто зароджуються в нього такі от плани, стратегії, як він буде діяти. Тобто, якось так вони народжуються і з маленької якоїсь ідеї потім розвиваються на щось таке вже більше. Тобто гілочки йдуть від одної маленької ідеї, він там вже, ага, і оте, і оте, і оте. І роздумує над тим, що для цього потрібно. Тобто він розуміє, що щоб для вас, до вас проявитись, він має ще щось зробити. Щось для вас зробити приємне. Можливо, подарить квіти, подарує квіти, можливо, ще якісь, ну, тобто якийсь презент вам зробить. Ну, можливо, цей презент буде у вигляді його самого. Тобто він з'явиться, з'явиться, принаймні думки такі є. Дії. Він буде вирішувати свої питання, щоб досягти своєї цілі, тому що бути з вами. Ну, ось так. На зараз, наразі це все. Такий невеличкий розклад, але, ну, на мій погляд, достатньо змістовний. Розкажіть свою думку, чи вам було достатньо, чи хотілося б більше. Пишіть це в коментарях, діліться своїми думками, роздумами, ситуаціями, якщо хочете. І ставте вподобайки, підписуйтесь, ще раз скажу. І також, якщо ви хочете особистий розклад, то звертайтесь до мене в Телеграм, інформація є і інформація під відео і в загальна в профілі. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Бувайте!